Всім привіт! Я сьогодні хотіла би підняти тему конфліктів і поділитися діаграмою, про яку, як виявляється, мало хто знає. Хто знає, хто не знає, мене звати Альона Кацемба, я тренер з публічних виступів та комунікацій. Власне, конфлікти – це те, що у кожного з нас стається в житті. І коли на тренінгах я кажу, підніміть руку, хто хоч раз в житті був в конфліктній ситуації, сто відсотків людей піднімають руки. І коли я кажу, а тепер залиште ті, хто дійсно вважають, що вам подобається бути в конфліктах, таких людей значно менше. Причина, чому людям може подобатися бути в конфліктах, тому що, перше, частина з них розуміє, що конфлікт – це не означає щось погане, це конструктив, який може призвести до набагато кращого рішення, знову ж таки, якщо він конструктивний. Друге, є люди, які, в принципі, таким чином задовольняють свою там певну емоційну потребу. Зараз ми не будемо розглядати категорію других, я би хотіла поговорити про конструктивні конфлікти. Власне, коли стаються конфлікти? Коли ми маємо різні точки зору на одну і ту саму ситуацію з ще однією або групою, або групами людей. Ми не будемо зараз детально розглядати, там, що таке конфлікт, передумови виникнення, фази конфлікту, як себе менеджерити в конфлікті, як розвивати емпатію. Це все така дуже об'ємна, об'ємна тема. Вона включає в себе дуже багато блоків, які в короткому відеоогляді не вдасться зробити. Але я хотіла би з вами поділитися діаграмою вирішення конфліктів Томаса Кілмана, тому що, як на мене, це дуже класний інструмент для того, щоб прорефлексувати, зрозуміти, де я зараз, на якій стадії я в конкретному конфлікті, і як я можу сприяти тому, щоб його вирішити, і який мій інтерес в цьому. Декілька слів буквально про цю діаграму перед тим, як я її покажу вже наочно. Власне, були такі дослідники, а точніше психологи Кеннет Томас і Ральф Кілман. Американці. Нема тут такого, британські вчені відкрили в даному аспекті американські психологи. Вони досліджували тему конфліктології і конфліктів в цілому поведінки людей в соціумі. І умовно, якщо там взяти всі-всі конфлікти світу, в комунікаціях ми зараз говоримо, тому що конфлікти можуть бути різні. Зараз говоримо конкретно про комунікаційні. То їх можна дуже умовно розділити на різних п'ять стратегій. І, власне, про ці п'ять стратегій я вам хочу сьогодні розказати.
Навіщо це потрібно? Коли ми розуміємо, де ми знаходимося в конкретній конфліктній ситуації, це дозволяє порефлексувати і вийти з цієї конфліктної ситуації якнайкраще для себе. Невеличкий дисклеймер. Немає з цих п'яти представлених стратегій, немає виграшної і програшної. Я вже з цією темою мала доповідь, і на основі неї є написана стаття, я прикріплю її в опис до цього відео, ви зможете подивитися, там де детально розписано, що як заменеджерити себе, і там є акцент на тому, що жодна зі стратегій не є кращою або гіршою. Кожна з них має місце бути. І зараз давайте детальніше розглянемо цю діаграму для того, щоб ви могли потім аналізувати свою поведінку, імплементувати цю діаграму в своє життя, і комунікація ставала кращою. І дуже-дуже щаслива, коли маю змогу допомогти людям налагодити комунікацію між собою, і таким чином ми з вами вирощуємо краще суспільство навколо себе. Власне, ця діаграма, як на мене, дуже класно відображає наші мотиви і поведінки, і виглядає вона наступним чином. По вертикальній прямій ми бачимо асертивність. Тут є пояснення. Асертивність – це коли, перш за все, мої інтереси на першому місці. Горизонтальна пряма вказує на емпатію, коли я розумію інтереси іншої людини. І, власне, на основі цього, в кого в школі було все добре з математикою та геометрією, зараз буде легше орієнтуватися по діаграмі, кому було важче, знову ж таки, поясню, розкажу і зможете зорієнтуватися. Коли я не ставлю мої інтереси на перше місце, і коли я не ставлю інтереси іншої людини на перше місце, тобто мені не цікаво, мені не цікаво, чи людині цікаво, у нас відбувається уникнення конфлікту. Тут дуже важливо, що уникнення відбувається, коли я дійсно не ставлю свої інтереси на перше місце. Тому що якщо я їх ставлю, а сама уникаю конфлікту і знижую для себе цю ступінь важливості, це вже протиріччя всередині, і з цим треба розбиратися. Ми говоримо зараз про щирі дії і відчуття зсередини, так би мовити. Тому, коли я уникаю конфлікт, значить, не настільки мені і потрібно в ньому приймати участь, не настільки я зацікавлена для того, щоб перемогти в цій сутичці.
Наступна стратегія, яка є, коли мені зовсім не цікаво, а моєму співрозмовнику або людині, з якою я вступила в конфлікт, може бути це дуже цікаво. Тоді я пристосовуюсь. А давайте така, ну, там, ситуація з буднів. Уявімо, ви з подружкою, коханим, коханою вирішуєте, який фільм вам подивитися. І ви розумієте, вам все одно, який фільм дивитися, тому що в кінопрокаті нема нічого, щоб вам було цікаво, а людині дуже важливо подивитися конкретний фільм. Ви пристосовуєтесь. Звичайно, ця ситуація, вона не зовсім про конфлікти, але вона про опис тієї ситуації, де конфлікт міг би виникнути при інших обставинах. Тобто ви пристосовуєтесь до рішення іншої людини, тому що для вас воно не є там настільки значущим. І це також нормальна стратегія. Наступна стратегія, коли ваші інтереси на першому місці, і ви не готові поступитися цими інтересами. І ви будь-якими методами будете змагатися. Це відбувається тоді, коли нуль емпатії або близько до нуля, і коли високий рівень вашої зацікавленості. Власне, наступна стратегія, яка може бути, це співпраця, коли і мої інтереси дуже-дуже важливі, інтереси іншої людини я готова враховувати, вони для мене дуже важливі. І ми шукаємо компромісне та рішення для того, щоб прийти. Але компроміс – це коли ми поступаємося, і я поступаюсь, і інша людина. Або тільки я поступаюсь, але тоді це ближче до пристосування вже йде. Або там компроміс трошечки менший з мого боку і більший з іншої людини, і це там більше до змагання. Тобто немає чорного і білого, та є сіре, <laughs> п'ятдесят відтінків. Але не про це. Тобто і тут поступаюсь, і людина може поступатися, і це буде десь все в районі компромісу. А коли ні інша людина, ну або група людей, ні я не готові поступатися, нам доводиться співпрацювати, і оці вже правила вибудовування співпраці ми в ході нашого діалогу, дискусії і налагоджуємо. І якщо ви зараз візьмете всі конфліктні, та, я один приклад привела там на пристосуванні, що це може бути, але якщо ви візьмете всі життєві ситуації, там всі конфлікти, які у вас були, і проаналізуєте по цим стратегіям поведінки, ви здивуєтесь, наскільки дійсно ми діємо, лише враховуючи два аспекти. Перше – асертивність, наскільки мені важливо. І друге – емпатія, наскільки іншій людині важливо, і ми розуміємо це.
І дуже так набагато зрозуміліше стає там наша модель поведінки, і е, наступний раз, коли ми потрапляємо в конфліктні якісь ситуації, ми бачимо, що окей, тут я уникнула, і насправді це окей, а тут я не готова уникати, там і пристосовуватись не хочу, і змагатись не хочу, бо розумію, чому інша людина може так думати. Тому о, будемо пробувати співпрацювати. Якщо не знайдемо там тут точок дотику, можемо піти в компроміс. Що ще цікаво, що одна і та сама конфліктна ситуація, вона може з однієї фази змінюватися іншою, і так може бути відбуватися по колу довгий період часу. Або е, може бути лише в одній фазі довго, а може швидко в одній фазі бути і вирішитися. Тобто це такий живий організм, який постійно, так би мовити, подорожує. Звичайно, ця діаграма, вона є такою дуже узагальненою, але, як на мене, вона дуже класно розкладає по поличкам такі базові принципи моїх мотивів і чому я зробила так чи інакше, щоб потім себе не картати. М-м, я слабачка, я уникнула конфлікту, не відстояла свою точку зору, або хм, я агресорша, я пішла в цей конфлікт, а могла би уникнути. Дуже класно, аналіз. Чому для мене це було важливо? Чому я не поставила або навпаки поставила інші інтереси на перше місце, дозволяє це проаналізувати. Якщо вам було корисно, буду вдячна лайкам до цього відео. Якщо хочете почути, побачити якісь розбори ще з теми комунікацій, презентацій, публічних виступів та конфліктів, можете писати в коментарі, що саме вам було цікаво, яку тему ви хотіли би розглянути більше. Звичайно, можете підписуватися на канал і ділитися цим відео. Власне, цей короткий огляд я зробила для того, щоб ви покращували свої комунікації, краще розуміли себе та дії, вчинки людей навколо.